На Долинщині правоохоронці спільно із активістами «Автомайдану» затримали озброєного чоловіка. Селянин прогулювався із гвинтівкою, переробленою для стрільби малокаліберними патронами.
Під час спільного патрулювання із автомайданівцями долинські правоохоронці побачили підозрілого чоловіка, в якого з-під куртки виднілася зброя. Патрулювальники вийшли з машини та представились. Молодик ж почав утікати.
Чоловік почав тікати в сторону села. Вони його наздогнали, затримали, викликали слідчо-оперативну групу.
Я побоявся відповідальності, що біля мене була зброя. Ну, намагався втікти.
У громадянина виявили та вилучили гвинтівку і більше 300 малокаліберних патронів. Чоловік пояснив, зброю напередодні знайшов в березовій лісопосадці, де хотів назбирати березового соку. Рушницю забрав додому, а дружині пояснив, що купив її за 200 гривень у незнайомого чоловіка. Відтак вирішив перевірити зброю в дії та пішов постріляти до місцевої ріки.
Я жінці не об'яснив, я об'яснив, що є воздушка 5,5 мм, що то все нормально, все буде все легально, все нічого. Вона казала, нащо тобі того, каже, відвернися геть. Неси викинь то, каже. Та я її не послухав, та й думаю, сьогодні піду постріляю.
27-річному чоловікові правоохоронці пояснили, якби він добровільно здав знахідку до міліції, йому б не довелося нести кримінальну відповідальність. Тепер ж правопорушникові загрожує штраф або навіть обмеження волі.